Німеччина погодилася забезпечити четверту частину кредиту на репарації для України, який буде сформовано за рахунок заморожених активів Російської Федерації. Країнам ЄС доведеться внести власні кошти, далі пише видання, звертаю увагу, друзі, власні кошти, щоб видати Україні кредит на двісті десять мільярдів євро. Якась нова цифра, раніше було сто сорок мільярдів доларів чи євро, я вже, чесно кажучи, навіть заплутався, пан Іван нам допоможе. Далі видання пише, зобов'язання будуть розподілені пропорційно між усіма членами ЄС. Ну тут, звичайно, у мене інтрига, як тут Угорщина що скаже. Цього вимагає прем'єр, <coughs> перепрошую, міністр Бельгії Барт де Вевер, який побоїться, що в іншому випадку Україні доведеться покривати можливу недоотриману компенсацію. У євроклір в Бельгії сто вісімдесят п'ять мільярдів євро російських активів, ще двадцять п'ять у приватних банках ЄС. Без європейської допомоги дефіцит українського бюджету може сягнути сімдесят два мільярди євро. Ну, я так думаю, що сімдесят два – це за два роки. Пане Іване, от з огляду на те, що ця новина, я знаю, вже для вас також новина, я думаю, що вам було достатньо часу, аби все порахувати. В принципі, ви людина математична склад розуму, тому розпов... розкажіть нам, будь ласка, що може стояти за цими вже двісті десять мільярдами євро, бо Франція сьогодні, як повідомила Financial Times, сказала, ніякі гроші ми давати Україні не будемо. Мова там йшла про вісімнадцять мільярдів євро.
А одразу скажу, що вісімнадцять мільярдів євро – це російські гроші в французьких банках, навіть там більша цифра за двадцять може заходити. Тому що дійсно найцікавіше, що ось вже четвертий рік повномасштабної війни, і ми всі оперуємо з перших днів війни цифрою триста мільярдів доларів, вважаємо те, що це російські гроші заморожені на різних рахунках. Але скільки конкретно заморожено грошей, ніхто не знає. Тому що далеко не всі країни дають інформацію. Та ж Франція, до речі, вона не давала інформацію. Вона сказала, що ми заморозили в своїй країні гроші Центральному банку Росії, але скільки і де вони конкретно лежать, про це ніякої інформації не було. А оскільки найбільше, найбільше грошей це євроклір, це Брюссель, взагалі, до речі, в Бельгії сто дев'яносто один мільярд євро. Тобто сто вісімдесят п'ять це фактично всі гроші, там, можливо, в якихось інших структурах незначні гроші лежать, але переважно це євроклієнт. І ось тут виходить картина, що дехто говорить, що давайте, за, оскільки в Бельгії найбільша кількість грошей, то саме за рахунок бельгійських грошей робити цей репараційний кредит. Бельгія каже, чому лише за рахунок нас, тобто є і інші країни. Тобто, як на мене, взагалі вся історія цього репараційного кредиту, взагалі цих грошей, вона ж як то кажуть, відходить до початку повномасштабної війни, коли в лютому, наприкінці лютого двадцять другого року казали, що ці триста мільярдів заморожених грошей, верніше все, що заморожено, і вважається, що це триста, скільки по факту ми ще побачимо, це все дадуть Україні. І ці, ці розмови були лютий, березень, квітень двадцять другого року. Вже в травні двадцять другого року була заява Європейського центрального банку, що це робити не можна, це підірве довіру до країн, які це зроблять. І все, з травня двадцять другого року це питання на паузі. Тобто ми все ще обговорюємо те, що нам повинні були дати січень, вибачаюсь, лютий, березень, квітень двадцять другому. І зараз якось так змінився підхід. І найцікавіше, що дискусія ж вона не припинилась, вона триває. І завжди нагадую, що в січні двадцять четвертого року до цієї дискусії доєднався Джозеф Стігліц, це Нобелівський лауреат з економіки, і він сказав, що взагалі-то, а якщо будуть Україні передані ці гроші, це не підірве довіру. Те, хто це зробить по одній простій причині, тому що це, е, всі гроші так чи інакше тримаються на Заході. Отже, якщо це буде колективне рішення країн, які відносять до західного світу, альтернатив якому нема, то, в принципі, нічого такого особливого не буде. Тому будемо, звісно, спостерігати за історією, як все буде розвиватись, але, по-перше, завжди нагадую, що оцінки збитків, нанесених Україні, вони вже давно перевищують триста мільярдів доларів. Світовий банк е, казав цифру понад п'ятсот мільярдів доларів. Київська школа економіки а ще рік тому, в, навіть більше, в вересні двадцять четвертого року, рахувала збитки і оцінювала, верніше, їх один трильйон сто шістдесят чотири мільярди доларів США. Тобто якось постійно слід наголошувати, що навіть та сума, яка заморожена, вона і близько не покриває всіх збитків, нанесених Україні. А щодо потреби українського бюджету, то бажано, щоб все ж таки вони фінансувались насамперед за рахунок російських грошей, навіть не через те, що це, це велика сума, а через те, щоб росіяни відчували, що саме вони будуть платити за свою агресію. Бо коли європейці і інші країни дають Україні допомогу, і росіяни це сприймають, ну, це ваші проблеми. А коли вони будуть розуміти, що це за рахунок їхніх грошей, побільше, а коли все ж таки Європейський Союз піде на заяву, про яку казали в лютому двадцять четвертого року юристи, яких опитував Блумберг, провідне світове ділове видання, вони сказали, що, в принципі, дії Росії слід кваліфікувати як злочин проти всіх. І якщо держава, як вони пояснювали, що коли ви підриваєте світоустрій, то це ж злочин не лише проти України, це взагалі проти всіх країн світу, Вони тоді, пам'ятаю, латиною казали erga omnes, тобто злочин проти великої кількості країн. Ось на цій підставі слід Росію позбавити прав. Ми ж по великому рахунку, чому говоримо, що треба зберігати права Росії? Тому що ми все ще вважаємо, що в Росії вони є. А якщо буде чітке рішення, що країна, яка робить те, що зробила Росія, позбавляє її будь-яких прав, а відповідно будь-якої відповідальності перед цією країною нема, і це буде, з однієї сторони, так, порушення чинного чинних юридичних правил, проте з іншої сторони, про що, власне, також і Стігліц писав, це буде чіткий сигнал всім країнам на майбутнє, що якщо вони хочуть підривати світоустрій, і якщо у них гроші лежать десь в західних країнах, то вони не повинні думати, що ці гроші будуть в безпеці. Вони ризикують своїми грошима.
Пане Іване, пане Іване, це все правильно, я підтримую, але я не чув від жодного європейського політика навіть подібної, навіть приблизної такої заяви чи коментаря.
Так, так.
Вони говорять, що треба щось регулювати, але ну, вони не говорять про те, що треба забрати, тому що справедливо це. Навпаки, прем'єр Бельгії говорить зовсім навпаки.
Так.
Він каже, це ми повинні платити репарації Росії, тому що ми програємо.
Ну, ось велика проблема, знаєте, Кирил Сазонов, наш політолог, який воює в силах оборони України, він навів якби ці цитати прем'єра Бельгії з єдиною відмінністю замінив прізвище Путіна на прізвище Гітлера. І він сказав, прочитайте оцю, всі, всі його висловлювання, як би це звучало. І чи не розуміє не лише прем'єр Бельгії, а взагалі багато європейців, які живуть, скажімо так, в своєму явному світі, де, як буду змушений цитувати стратегію, оновлену стратегію безпеки Сполучених Штатів Америки, де говориться, що з Росією треба співпрацювати, що треба вибудовувати якісь проекти. Тобто, фактично, забуваються всі злочини, які скоєні Росією, пропонується закреслити це і будувати свій світ, який не буде взагалі-то ґрунтуватись на принципі домінування права. А скоріше, це буде зворотнє, тобто це буде не сила права, а право сили. І Росія якраз є втіленням того, що хочуть замістити оці всі правила в нашому світі, які, до речі, хоче, хоче замістити і Трамп. В чому велика проблема сучасності, що у Трампа є велике бажання, як то кажуть, ці всі правила їх е, зруйнувати і зруйнувати весь світ, який зараз, е, скажімо так, так чи інакше живе по цим правилам, хоче їх переписати.
Ага.
Але ж, знаєте, не випадково правила формувались десятиріччям по завершенню Другої світової війни, вже скоро майже сторіччя, як ми живемо, по завершенні Другої світової, щоб не допустити наступну. По великому рахунку, основна мета всіх правил, які були створені після Другої світової, щоб не було Третьої світової.
Зараз, ну, ці всі кроки щодо нівелювання цих правил, на які йде з однієї сторони силою Росія, з іншою, скажімо так, риторикою Сполучених Штатів Америки, вони дійсно створюють дуже неприємне відчуття того, що ми якось стрімко наближаємось до е, якихось дуже неприємних подій. І тут буду цитувати іншого нашого українського політолога Олега Саакяна, який сказав, що зараз весь світ застряг в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році.